Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні планую зайнятися домашніми справами, а саме поприбирати трохи і також хочу приготувати дуже, дуже смачні млинці. Якщо вам сподобається рецепт і мотивація на домашні справи, то, звичайно, поставте вподобайку і також напишіть коментар. Мені приємно з вами спілкуватися в коментарях, ну і приємно, коли ви ставите вподобайку. Це означає, що моє відео подобається вам. Ну що ж, а ми приступимо до домашніх справ.
Отже, приступила я до домашніх справ. Діма, мій синочок, заснув на обід. Ну і я вже викладаю, в мене там була вермишель відварена, куряче м'ясо, відкладаю в лоток і в холодильник. І так уже прибираю посуд, який в мене був не помитий. В раковину складаю і швиденько перемию. В мене тут його небагато. Ну і зазвичай, коли дитина грається зранечку, ми поснідаємо, то теж перемиваю. Ну, а вже коли пообідаємо, то тоді я ложу його спати і тоді перемиваю те, що не залишилося брудне. Від того, що, можливо, і готувала, і так взагалі посуд обідали, їли. Так що така мотивація домашня, домашніх справ. Також хочу сказати, я сковорідку була, показувала, а можливо і не показувала, придбали, невеличка двадцять сантиметрів, то в мене ніколи такої маленької не було, якось так зазвичай всі були великі. То маленькою мені подобається користуватися, невелика кількість влазить, але якщо, наприклад, потрібно велику порцію чогось приготувати, то, скажімо так, що незручно на цій плиті, бо комфорки вони невеличкі. То і плюс цієї сковорідки в тому, що все рівномірно прогрівається і готується. Також помила стільницю, використовуючи засіб універсальний, і також підвіконник і стіл.
Все на кухні я вже навела порядок, тут водичка тільки стоїть дитяча, ну а так все прибрано, помито. Обожнюю, коли так. Ну і тут теж протерла. Також хочу ще телевізор протерти, тут зверху на тумбі пил витерти, і також іграшки повиймати і попротирати шухляди там, де іграшки.
Ну і після цього приступила уже до миття е, телевізора. Протираю вологими серветками і телевізор, і ноутбук, і все, що стоїть зверху. Е, багато проводів, то потрібно їх попіднімати, попротирати, і також, звичайно, зверху ці проводи потрібно протерти, бо дуже сідає там пил. Все-таки техніка, то воно ніби липне, магнітом притягує. Я вже не стала ганчірки використовувати, так уже вологою серветкою. Також ззовні протираю, бо бачу і шоколад десь наліплений, Діма наліпив. І складаю іграшки. Спочатку я їх виймаю, протираю, деяка потрібно протерти, все-таки не всі можна помити. От, потрібно просто протерти, бо вони на батарейках. Ну, а так виймаю, складаю пірамідку і різні там пірамідки, відерця одне в одне, дрібні іграшки окремо в відеречко. Ну і протираю вже шухляду. До речі, цю шухляду, коли я вже ну, знімала, була ця шухляда, а коли вже монтую і озвучую, немає, виняли, тому що Діма відкриває, стає і тягнеться до ноутбука, може скинути, потягнути. І, знаєте, може навіть і <clears throat> зламати шухляду, то так уже виняли, то буде без шухляди поки що. Він трішки підросте, вже буде розуміти, не так ставати. От, звичайно, він і зараз розуміє, але ж хоче на своєму, що йому так подобається, та й стає. Ну і підмітаю уже підлогу та й буду мити. Підмітаю щіткою чи віником, навіть не знаю, як назвати. Раніше в мене не було такої щітки, такого віника. Був звичайний такий, то я вдома теж підмітала, допоки в мене не появився пилосос. А тут без пилососа, в принципі, зручно, тому що як таких доріжок, коврів, навіть не знаю, як назвати, немає, то просто підмести і помити. Звичайно, якщо в мене там біля входу є коврик, то його так потрібно вимітати, то я ну, вже не знімаю це, не показую, бо це така робота дуже довга і не, не дуже в захваті, але потрібно то й мету. Ну і вже тут в мене був одяг сухий, то я вже вирішила разом поскладати цей одяг, бо в черзі вже був одяг, який випраний, потрібно було розвісити.
Я не прасую, просто складаю все. Звичайно, якщо там є такі речі, які дуже мнуться, то потрібно було б попрасувати, але ці речі, які я згортала, там всі я не прасую. У мене буквально всі речі можна не прасувати, особисто мої. Там буквально тільки одна чи дві блузи, які варто прасувати, то я вже так розвішую, щоб вони рівненько висохли, та й не прасую. А для дитини теж не прасую, в нього весь такий одяг, що, в принципі, розвішати, висохне і нормально виглядає. Це вже якщо якісь там сорочки, то, звичайно, там потрібно було б попрасувати. А так розвішую кофточки Дімини, штани, ну і мій одяг теж, носочки різні. От, і також в мене там ще випрана була білизна постільна, то так розвісила і нехай сохне.
Ну все, дівчата, навела чистоту, порядок більш-менш. Розвісила одяг, нехай сушиться. Ну і зараз буду робити для Діми свого смакоту. Отже, дівчата, буду робити млинці. Так, нам треба два яйця. Додаю дві столові ложки цукру, ванільний цукор десь одна чайна ложка, ну так, приблизно. Так, перемішую добре. Так, далі сюди трішки солі, буквально трішечки. Так, для смаку, щоб було. Так, додаю дві столові ложки олії звичайної. Все добре перемішую. Далі сюди потрібно півтора стакана молока. У мене тут я розігріла його, а ось тут кімнатної температури. Так, півтора стакана молока.
Перемішую. Так, далі додаю один стакан борошна. Перемішую все. Перемішала. Підливаю трохи рідини в інший посуд. У мене просто звичайна миска. Отак, небагато. Ну да, тут прийдеться трохи повитирати, ну нічого. Сюди я додаю какао. Якщо є шоколад, можна шоколад розігріти. Додаю какао небагато. Ну, отак візьму. Десертна ложка, можливо, трішки менше. Так, візьму спочатку приблизно чайну. Подивлюся, як у нас тут з кольором вийде. Ще десь чайну ложку. Я перемішаю і трошки залишу, щоб воно постояло. Може, де какао грудочки є, щоб розтануло, от, набрякло, тоді знову перемішаю. Так, все, отаке в мене вийшло. Я думаю, що достатньо буде цього. Якщо ви хочете більш темніше, то можна більш додати або взяти шоколад чорний. Ну, розтопити його або в мікрохвильовці, або на паровій бані і додати теж. Буде колір і запах приємний, і смакувати буде добре. Так, отже, буквально ще кілька хвилин постоїть і будемо приступати до випікання. І наливаю будь-яким способом. Ну, я візьму отак по кругу. Хай трішки схватиться кілька секунд, секунд двадцять, можливо. І тоді заллю уже білим.
Ну і нарешті я спекла млинці, згортаю їх у трикутники і закручую просто в трубочку. Звичайно, можна додати і наповнювач якийсь, але вони і так смачні, і красиві, і смачні. Ось такі млинці були приготовлені. Я вам дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, коментуйте, чи ви готували такі млинці, і чи, якщо ви готували, чи сподобались вам. Ну а я вам дякую, що були зі мною, і кажу до побачення.